Перед тим, як розпочати відновлювання свого здоров'я та підняття тестостерону за допомогою ендотерапії, потрібно зробити діагностику свого організму, ендокринної системи. Обираєте будь-яку лабораторію, Сінева, SmartLab, Діла і так далі. Не займатися сексом, вранці прокидаєтесь, не їсти, не пити, через півтори-дві години приходите в будь-яку з цих лабораторій, називаєте моє прізвище як лікаря, який вас направив, ви можете отримати знижку, і здаєте показники, які у вас станом на сьогодні, щоб ви знали ваші звички, я не знаю, там, чи правильний спосіб життя ви вели. Ви бачите результат, і з цим результатом ви приходите до мене або скидаєте в Телеграм, ми аналізуємо стан, підбираємо вам ендотерапію і розпочинаємо курс лікування та збільшення тестостерону. Через три тижні ви робите цю процедуру повторно. Приходите в лабораторію, здаєте аналізи, і ми бачимо, що сталося за три тижні. Як змінився тестостерон, як знизився поганий холестерин, як покращився ситуація з інсуліном та цукром і так далі, відповідно до ваших аналізів. Чому через три тижні? Тому що нам потрібно, щоб ми встигли побачити твої нові результати, внести корективи в наступну ендотерапію за потреби, і також ти маєш встигнути отримати наступну ендотерапію, щоб не переривати курс. Я нагадаю, що курс триває три місяці, якщо в тебе занижений тестостерон і ти хочеш його підняти назавжди. Або від чотирьох місяців, це якщо в тебе була атрофія яєчок.